Вітаю вас на каналі Sims чотири українською. Сьогодні вже тринадцяте відео на тему тридцять днів КАС. Ми вже підійшли до середини челенджа і незабаром будемо його завершувати. Я дуже сильно цього хочу і цього сподіваюсь. У мене багато ідей, вони всі заплановані, вони всі будуть виходити, але потрібен час на те, щоб їх викласти. Тобто не хочеться викладати одразу всі ролики, щоб вони потім <laughs> висіли і чекали свої перегляди. Краще це робити поступово, на мою думку. І наразі я також паралельно підготовлюю для вас матеріал на тридцять днів будівництва. Я вже відзняла близько семи побудов, ще їх не монтувала, не озвучувала, хоча декілька озвучила. Але, напевно, буду переозвучувати, тому що <laughs> голос там не дуже. А я вже зробила прев'ю. <laughs> Я наразі собі купила підписку, щоб робити гарні прев'ю і не витрачати на це якісь програми, які мені некомфортні. Дуже давно використовую улюблений редактор, який, в якому редагую фотографії. Тож я <laughs> сьогодні придбала підписку і така щаслива була, адже тепер самі прев'ю будуть виглядати більш круто. Я в цьому впевнена, просто я не можу, <laughs> не можу награтися з тим, як, як круто він може. Тож, тема цього відео – це наречена для сектанта. Я одразу прошу всіх людей, які вірять у ту чи іншу віру, не приймати на свій рахунок якісь, можливо, сказані або зроблені у цьому відео моменти. Тобто тут буде, окрім нареченої, я також відмейковерила самого сектанта, якого я собі придумала. Це не пов'язано з жодною релігією, це не має натяку на якусь релігію, хоча <laughs> я спершу хотіла викор... ну, хотіла, щоб він був християнином, але потім я видалила символіку з його одежі і тож вибрала, що він буде не прив'язаний до конкретної релігії. Це не зроблено для того, щоб <laughs> якось зробити, образити, точніше, людей якоїсь віри, ні в якому разі я цього не хочу. Тож дане відео є просто ознайомлюючим і створено, щоб показати, якими бувають люди, незалежно від їх віросповідання. Тож я думаю, що ви мене зрозуміли. <laughs> Одразу я прошу вибачення, якщо когось цим відео комусь цим відео зробила неприємно. Я ні в якому разі цього не хотіла. Тож, <laughs> переходимо вже безпосередньо до суті. Чому я взагалі вирішила записати таке відео? Минуле відео, яке я випускала про створення кави, я там побачила ось цю шляпу таку круглу, яка була з доповнення для священників, яке я завантажувала напередодні. І мені дуже сильно сподобалась ця шляпа і сподобались допи, які я знайшла на Патреоні. Тож, я вирішила, а чому б мені не взяти і не спробувати створити персонажів з цими допами. Тобто, зараз я маю на увазі саме священника, який <laughs> буде одягнений у підходящий для нього доп. А дівчину у мене є допи від якогось креатора, у якого там прям такі вишукані наряди. Я не знаю, <laughs> як, як їх реально можна використати, але я просто їх бачу і мені так подобається ось на офіційному стилі, саме чому наречена, тому що там є весільна сукня і фата на голову, вони виглядають, я, <laughs> я навіть не знаю, як описати, це щось фантастичне. Тому я ось захотіла спробувати у вигляді виключення просто погратися саме цими допами, до яких в мене є доступ. Тобто ось фата, сукня і наряди для священника, які я ще, наскільки пам'ятаю, я їх не часто використовую, просто ось захотілося мені їх повставляти. Звісно, там є наряди, які не зовсім підходять е, самій сімці, тобто там, наприклад, є костюм <laughs> Жасмін, якщо ви розумієте, про кого я, це діснеївська принцеса, і я його е, втілила у образі ось там для плавання. Е, може бути, наприклад, Sims чотири, я пам'ятаю, є омісканські якісь купальні, тому я подумала, що може в них <laughs> в релігії або десь там у, по їх вірі заведено ось в подібних нарядах приймати ванну, а чому б ні? <laughs> Якесь таке, знаєте, велике, великий басейн зробити і там щось такого типу. Не знаю, просто мені дуже хотілося використати саме ці допи і показати вам, які вони просто супер класні. Я не знаю, який, що це за креатор, я їх знайшла досить давно. Якщо ви дивилися <laughs> мої відео, то можете помітити, що вони а, часто повз повз інших допів проходять, і їх досить багато. І ось я на них так дивилась, дивилась і думаю, та чому б мені не спробувати? А, я точно вже не знаю, що це за креатори. Я хотіла ще пошукати їх образи, але, здається, для дівчини я не знайшла. А для хлопців мені просто потім стало впадло, <laughs> тож я вирішила залишити так, як є. Ось всі ці допи, які в мене є, по можливості їх використати. І е, безпосередньо я маю придумати історію для цих <laughs> молодят. А, тож дівчина, вона е, народилася у багатій родині, там, де за нею, як за, за якоюсь золотою прикрасою постійно бігали, пилинки з неї здували, е, дуже любили цю донечку, але вона, е, на жаль, захворіла. Я хотіла ще додати їй е, такий, знаєте, альбінізм, сподіваюсь, не ляпнула якусь фігню. <laughs> Тобто, коли нема мелатоніну і у людини там білі волосся, біле волосся, білі вії тощо. Але, звісно, це не може бути ця хвороба, оскільки в неї є рум'янець, і в неї, звісно, ну, по ній просто видно, що вона в цьому плані здорова, але я все ж думаю, що в неї може бути якась хвороба непомітна для нас, наприклад, там щось пов'язане з онкологією, тобто вона себе погано почуває, і її батьки дуже сильно хвилювалися, вони не знали, що з нею робити, лікарі розводили руками, не могли їй допомогти. І ось вони вирішили піти до релігії, <laughs> як це інколи буває у людей, і повністю ось віддати все на свого хранителя верхнього. Я максимально намагаюся обходити <laughs> усі слизькі каміння. Тож, і там у їх секті їй знайшли чоловіка, так? Як це теж інколи буває. А їй обрали у чоловіки одного з замів, якихось замів. Тобто ця людина загалом, цей хлопець, він не, не вирішує конкретних якихось, якихось справ, але сам по собі він щось та й означає. І ось він, йому, так би мовити, ось цю дівчину підсунули, щоб вони разом <laughs> жили. Тобто, у общині або у секті він не остання людина, але для того, щоб займати більш верхні посади, йому ще далеко. Він такий, щось середнє, між середнячок якийсь. О, ось так класно буде.
Тож, вона його не кохає, але вона так вихована, що не якось не прирікається зі своїми батьками, як вони скажуть, так і буде. До того ж, у неї хвороба, і їй якось по-більшому все одно, хто буде, як це буде і що робити. Їй сказали, вона така, ну добре, хай буде так. Тобто за нею завжди було око, і ніхто там їй е, ніяких поганих порад не давав, тож вона просто загалом довіряє своїм е, батькам і вирішила, що буде жити так, як <laughs> вони цього хочуть. Жахливо звучить, але дійсно такі люди, люди бувають, тож загалом нічого такого, нічого такого надприроднього, я б сказала. І вона довіряє. Довіряє тому, що її обрали, і загалом хлопець, він її не ображає, до неї ставиться згідно з їх постулатами та їх обраними правилами, тож загалом <laughs> як буде, так і буде. <laughs> Ось так, бо я описала їх стосунки. Але з часом вони все ж таки більш-менш один одного покохали, а потім їх відправили у нове місце, відправили у місто Хенфорд-он-Беглі, <laughs> і там їм видали старий такий задрипаний <laughs> будиночок і сказали, що ось, давай, будеш тут собі будувати церкву. <laughs> Це більше було, знаєте, як по фану. Ось був гарний мультик на цю тему е, про Санта-Клауса, де, де е, не дуже такого, як би це, так би мовити, е, щоб не образити, е, там був е, листоноша, який е, не виконував свою роботу гідним чином. У нього був там батько, який за нього вписався, а потім його відправили у Смірінсбург, туди кудись у сраку світу. І там він налагодив пошту. Тобто, ну, там потрібно дивитися цей мультфільм, я не буду спойлерити, як це сталося, чому це сталося. Ось тут приблизно така сама історія. Тобто, його відправили, тому що він був не зовсім такий, як хотіла б цього його ось релігія, церква, можна сказати. І тому його відправили у Хенфорд-он-Беглі з його дружиною, щоб вони там собі жили, там відкривали свою церкву і переглянути взагалі, хто він такий, і е, <laughs> чи можна на нього покластися. Тобто таки, така собі перевірка е, на дух, можна сказати так.
Що я можу сказати по допи, про допи? Мені сподобалися абсолютно точно допи для дівчини, тобто вони виконані неймовірно класно, вони такі... А, забрак, забракло мені кольорів, звісно, але я думаю, що а, для того, щоб взагалі виконати таку складну роботу, потрібно дуже багато часу, і тому можна не скиглити <laughs> стосовно кольорів і того, що їх там два максимум. Але, може, я якось собі неправильно завантажувала пере... перефарбовування, може, я там щось собі невірно зробила, і тому в мене немає інших кольорів. Я точно цього не знаю, тому що допи не шукала, не знайшла, перепрошую. А ось, а ось допи для хлопця, ну, мені, типу, зайшло, але, напевно, я їх не буду так часто <laughs> використовувати, як я думаю. Мені зайшли, зайшла шляпа, прям сто відсотків зайшла. І е, взуття. Взуття теж, теж зайшло. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Бережіть себе обов'язково. Все буде Україна!